Компанія «Укрінтеренерго», яку звинуватили у корупційних схемах закупівлі в Україну південноафриканського вугілля і сумнівній якості продукту, та навіть заарештували одного з її керівників, сьогодні розповсюдила заяву, де сказано: якість вугілля з Південно-Африканської Республіки, закупленого в компанії «Стілмон Трейдінг», підтверджена сертифікатами міжнародної лабораторії «Інколаб» та експертними висновками науково-дослідного вуглехімічного інституту. Вугілля повністю відповідає вимогам українських станцій. Будь-яких претензій на адресу його «Укрінтеренерго» щодо його якості не надходило. Компанія наголошує, на старті ціна ресурсу була $86 за тонну, але з урахуванням доставки на Трипільську та Зміївську ТЕС зросла до $107-110. У цю вартість входить розвантаження вугілля і власне транспортування залізницею до ТЕС. Компанія спростувала заяву Генпрокуратури про закупівлю вугілля по $134 за тонну і всі претензії щодо якості ресурсу. Нагадаю, довкола південноафриканського контракту одразу почалися скандали і звинувачення в корупції. Деякі експерти схильні пов'язувати це з небажанням деяких політичних груп диверсифікувати країні енергопотреби, залишивши її в обіймах Росії.